Привіт, друзі! <laughs> Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, двадцять шосте жовтня, осінь знову покаже свій характер. Ранок буде свіжим, місцями туманним. Вдень очікується переважно хмарна погода з короткочасними проясненнями. Місцями можливий дрібний дощ. Денна температура по більшості регіонів орієнтовно коливатиметься біля плюс сім, плюс тринадцять градусів Цельсія. У ранкові й нічні години місцями опускатиметься до плюс два, плюс шість градусів Цельсія. Тому теплий одяг пошарово і термос із гарячим напоєм – обов'язкові супутники виходу на воду. Ранок і вечір – ваші головні вікна. Перша година після сходу сонця часто дає найбільше реальних клювань. Туман і м'яке світло знижують пильність риби, і саме тоді вона сміливіше підходить до берегових зон. Якщо можете, будьте на місці за тридцять-шістдесят хвилин до світанку. Це дасть час тихо зайняти позицію, перевірити чутливість вершинки і спробувати кілька типів приманок. Друга хвиля активності зазвичай приходить за одну-дві години до заходу сонця, особливо якщо ввечері вітер трохи вщухне і вода заспокоїться. Мирна риба завтра поводитиметься обережно і триматиметься біля укриттів. Карась, плотва, підлящик і густера збиратимуться в затоках, у зонах з корчами і на переходах дна, де вода тримає тепло довше. Для поплавкової ловлі беріть тонкі поводки і дрібні гачки, скользячий або комбінований монтаж, щоб швидко змінювати глибину без зайвого шуму. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Подавайте їх максимально природно, без навантажених ароматів. У холодній воді сильні запахи часто відлякують. Прикормку використовуйте дрібною фракцією і точковими порціями. Кілька маленьких купок через інтервали працюють краще за один великий закорм. Якщо точка мовчить двадцять-тридцять хвилин, змініть глибину на десять-тридцять сантиметрів або перемістіться вздовж берега на десять-тридцять метрів. Восени риба часто стоїть вузькими шарами і реагує лише на дуже точну презентацію. Фідерна тактика завтра – це акуратність і терпіння. Вибирайте легкі годівниці, щоб не створювати сильного шуму при падінні оснастки. Шукайте кордони ґрунту, переходи від мулу до піску або каміння, підводні вали й ями. Саме там концентрується корм і риба. Даючи точці відлежатися двадцять-сорок хвилин, ви часто отримуєте серію клювань після довгої паузи.
Для методу зменшіть об'єм прикормки і підливайте її маленькими порціями. Підхід часто й мало зараз працює краще за велике підгодовування. Хижак завтра може стати джерелом найяскравіших емоцій. Щука очікувано активніша в ранкові і вечірні години. Шукайте її біля корчів, у заростях очерету, на виходах із ям і біля підводних виступів. Підготуйте середні воблери з натуральною грою, силікон сім-дванадцять сантиметрів на легкому середньому джигу і кілька коливних блешень. Проводка має бути варіативною. Почніть з повільної рівномірної, додавайте паузи і ривки. Іноді саме пауза перед відновленням руху спонукає хижака атакувати. Окунь завтра може збиратися з грайками у середніх шарах біля перепадів глибини. Ультралайт і дрібний силікон, міні-оберталки або мікроджиг дадуть багато дотиків і радість від частих клювань. Судак найімовірніше проявить себе в сутінках, на бровках і підводних уступах. Повільний джиг, темні відтінки приманок і постійний контакт з дном збільшать шанси на результат. Погодні нюанси і вибір місця. На відкритих плесах вітер може піднімати хвилю. У такому випадку переходьте в бухти, затоки або за виступи берега, де вода спокійніша і риба концентрується. У чистій воді віддавайте перевагу природним приглушеним кольорам – зелений, коричневий, сріблястий. У замутненій після вітру воді пробуйте контрастні і яскраві тони – жовтий, помаранчевий. Починайте з легкої презентації і лише поступово збільшуйте вагу або розмір приманки. Якщо реакції немає, іноді делікатність вирішує.
Екіпірування і безпека. Одягайтеся пошарово. Термобілизна, фліс, водонепроникна вітровка. Запасні рукавички, тонкі для роботи і теплі для пауз. Суха ганчірка і термос із гарячим напоєм дуже підвищують комфорт. Зарядний павербанк для телефону. Обов'язково, оскільки в холоді акумулятори швидко сідають. Якщо виходите на човні, перевірте паливо, засоби зв'язку і рятувальні жилети. У похмуру погоду орієнтування складніше, тож план безпеки важливий. Кілька польових хитрощів. Якщо довго нічого, пройдіться вздовж берега двадцять-п'ятдесят метрів і спробуйте нову точку. Змінюйте глибину подачі кроками по десять-тридцять сантиметрів. Для мирної риби спробуйте трохи змінити текстуру прикормки, додавши трохи макухи або панірувальної крихти. Іноді це кращий тригер, ніж нові ароматизатори. Для хижака експериментуйте з паузами у проводці. Часто саме пауза після ривка викликає спонтанну атаку.
Нарешті, не забувайте, що рибалка в жовтні часто більше про терпіння і спостереження, ніж про постійний кльов. Насолоджуйтесь ранком на воді, тишею і тим коротким моментом, коли вершинка вудилища раптом оживає. Бажаю вам комфортного ранку, чітких ударів і кількох заслужених трофеїв. Нехай двадцять шосте жовтня принесе спокійні хвилини на природі та приємні клювання. Хай кльове буде!